Виконуємо вправу двадцять п'ять два до параграфа двадцять п'ять за підручником інформатики дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо базу даних з іменем Інтернет-магазин, яку ми створили під час виконання попередніх вправ. Під час виконання вправ будемо використовувати систему керування базами даних Access дві тисячі двадцять один. Бачимо, ось тут є дві таблиці. Відкриємо подвійним кліком лівої кнопки миші таблицю продавці. І зробимо так, щоб ми могли вводити в поле рейтинг тільки записи від нуля до п'яти включно. Перейдемо в конструктор, виділимо поле рейтинг і вибираємо властивості поля правило перевірки. Ось тут вводимо англійське слово between, між в перекладі нуля до п'яти. Між нуля до п'яти. І ведемо, що текст перевірки. Тобто, коли ми будемо вводити, наприклад, число шість, ну, яке не входить в дані межі, тоді буде з'являтися повідомлення з попередженням. Наприклад, значення має бути від нуля до п'яти. Збережемо таблицю, натискаємо на дискетку, з'явилося вікно з попередженням. Тобто вже ж якісь могли дані бути, які в дані межі не попадають. Так, натискаємо так. Переходимо в режим подання таблиці і давайте перевіримо. Бачимо, з'явилося повідомлення. Значення має бути від нуля до п'яти. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!